Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» в країні полудень, середа. Отже, будемо починати екватор тижня разом з Володимиром Цибульком. Мої вітання, пане Володимире.
Вітаю, вітаю.
Раді вас бачити. Слухайте, ну що, багато чого цікавого відбулося і про дещо хочу з вами поговорити. Слухайте, оця от історія, яка в Джуді відбулася. Я бачу...
Джидді.
Джиді. В Джиді. Слухайте, я бачу тут таку ситуацію. Це або якась, ну, знаєте, імітація якоїсь бурхливої діяльності, причому всі, хто в ній приймав участь, от імітують. Хтось там, колективний південь з'явився, який імітує свої геополітичні рухи, я не знаю. Ну, от, я так розумію, пан Андрій Єрмак був на цій ось конференції. То, ну, в якості кого, мені цікаво, він там як хто був, що вони до чого. Слухайте, і кажуть, що взагалі-то це якась тільки перша конференція, і що от вони домовилися, а вже якісь папірці будуть підписувати на і другій конференції, на яку і запросять вже представника Російської Федерації, я так розумію, для капітуляції. Ну, слухай, ну от все виглядає, ну, фантастично, все як ми любимо. Ось воно, ви сіли, вирішили, і зараз все буде. Що думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, контекст. Все-таки російсько-українська війна, вона поширилась на цілий світ. Вона не світова, але, я б сказав, гібридна світова. Тому що визначились певні табори нейтралітету, табори позитивного нейтралітету на користь України, позитивного нейтралітету на користь Росії, ну і союзники Росії, і союзники України.
Угу.
Союзники України оформилися у групу «Рамштайн», і це така переважна група, 50 з лишком країн, навіть африканські країни в цьому задіяні. Тому, крім групи, яка безпосередньо займається допомогою Україні, є ще, ну, певна така солідарність довкола статуту ООН. І ми пригадуємо, коли за українську резолюцію за відновлення територіальної цілісності України і засудження агресора голосувало 140 країн. За російську позицію голосувало 7 країн останній раз.
Угу.
І це більш ніж показово. Частина зацікавлених країн у перегляді певних балансів і місії ООН справді почали активуватися.
Мгм.
І, наприклад, є ж тема розширення постійного складу Радбезу ООН. Південна Америка не представлена в Радбезі, Африка не представлена в Радбезі, але ж в Африці є великі потужні країни, наприклад, Єгипет і Південно-Африканська Республіка з відчутним потенціалом, є ще Алжир теж.
Мгм.
Тому Марокко є. В принципі, можна сказати, що ну от, Азія представлена одним Китаєм, а в нас же є Індія, наприклад, країна, яка входить в п'ятірку економік світових. І як це не дивно, та ж сама місія Німеччини і Японії, вона в світі зараз відновлена.
Мгм.
Так, світ формувався і Радбез формувався за наслідками Другої світової.
Пане Володимире, от я, почекайте, я розумію, це комплексне питання, але мене цікавить тільки одне. Слухайте, там зібралися люди, які можуть отак от змінити ціну на нафту. Отак. Оп, раз, отак, оп. Ну можуть?
А не лише ціну на нафту.
Можуть.
Тобто це прерогатива Саудівської Аравії, яка ініціатор, але ж там зібрались представники чотирьох країн, постійних представників Радбезу.
Угу.
І от уявімо собі сценарій, коли от ця платформа, ну, вона копенгагенська, тепер джидівська, ну, цікаво, де буде наступне зібрання цієї платформи, раптом приходить до думки, що ми виставляємо ультиматум агресору, якщо він не виконує наш ультиматум, тоді треба його викидати, позбавляти членства в ООН і, відповідно, членства в Радбезі.
Угу. Угу.
І тоді з'являється попит на вакансію, і тоді фактично з'являється інтерес не лише, бо ще Трамп, президент, вносив, потім Франція вносила ініціативу про розширення складу постійних членів Радбезу ООН до 15.
Місце вільне. Угу. Угу.
І тут, до речі, Україна може претендувати як перша країна, яка позбавилась величезного ядерного потенціалу. До речі, і Південно-Африканська Республіка позбавилась ядерного потенціалу.
Угу.
Вона теж в цьому сенсі, ну, може претендувати на постійне місце в Радбезі від Африки. Тобто тут з'являється дуже багато цікавих плюшок, за які хочеться багатьом країнам поборотися. Та ж сама Саудівська Аравія, вона оскандалилась вбивством опозиційного журналіста Хашоггі. Це таке звірство трапилося в посольстві Саудів у Туреччині.
Угу.
Голову йому відрізали?
Ну, його розчленували на маленькі частини і в валізках винесли з посольства. Це, ну, страхіття. Ну, і
Welcome to монархія. Welcome to монархія.
так. Так, ну це ж, так би мовити, звичаєве право, прости господи. Але ж Зеленський, наприклад, відвідував Саудівську Аравію, де принц Мохаммед зібрав ну, Лігу арабських держав. І Зеленський отримав там спіч, право виступити, і потім полетів на Велику Сімку в Японію. Тобто, до речі, та ж Саудівська Аравія, вона продемонструвала певну прихильність до України, тобто позитивний нейтралітет, бо вони, наскільки мені відомо, вони перерахували 300 мільйонів доларів. От я не знаю, чи коштами, чи пальним вони подали.
Мгм. А, я пам'ятаю цю історію з пальним, я пам'ятаю.
Здається, вони... Так, вони пальним, по-моєму.
Ну, воно так чи інакше потрібно. Воно так чи інакше, слухайте, ну це така історія.
Та звичайно, ні, це ж внесок великий. От ми, наприклад, недооцінюємо місії країни Азербайджан, яка постійно, ну, вона нібито нейтрально позитивна, прихильна до нас, але в критичні моменти пальне азербайджанське чи з Туреччини, чи з інших майданчиків воно вирятовувало і ну, економіку, і Збройні сили.
Мгм.
Тому от така от історія.
Мгм. Слухайте, в Турції там вибух пролунав, я не знаю, ну кажуть, я бачив цей вибух, і там написано, що це от через те, що якісь ці гази з зерна, якісь там от, вони вибух.
Ну, це не гази, це називається такий пил летючий.
Ага, пил, да, здетонував.
Так, порох, він має здатність до вибухів, але я думаю, що там підстимулювали. Бо турки щодо такої технологічної дисципліни, вони, попри все, досить дисципліновані.
Мгм.
Це не росіяни, в яких може там просто що труби рватися, тому що вони їх криворуко доварили.
Мгм.
Справа в тому, що трапилось, по-перше, це зерновий термінал величезний.
От і я.
Вибух зафіксований з кількох позицій. Той, хто зорієнтований, наприклад, в цій технології перевалки зерна, він знає точно, що відбувається накопичення цього пилу.
Мгм.
Але мені здається, що це стимульований вибух. Тобто ми ж знаємо, як, наприклад, Міндобрива вибухають.
Ну,
В Бейруті ми спостерігали, коли пів Бейруту знесло. Але ж вчора трапилось не лише підрив на зерновому терміналі. Ще ж на хімзаводі трапився вибух. Тому швидше за все, що, ну, так би мовити, Ердогану псують нерви. І Ердоган, думаю, зараз може в світлі... Ну, от, вважається так, що після Джиди співтовариство передасть там певні свої побажання Ердогану, який зустрічатиметься з Путіним в кінці місяця, і Путін буде поінформований про те, що його чекає і який термін йому дають на те, щоб він забрався з України.
Угу. Буде, ага. Цікаво.
Швидше за все, що ця місія доручається Ердогану,
Ердогану.
і якщо трапилися ці випадки на території Туреччини, то є підозра, що ну, путіністи хочуть вибити.
В Москві вже знають про це.
Ну, справа в тому, що в російських спецслужб є можливості роботи по Туреччині.
В Москві вже знають.
Справа в тому, що, по-перше, там є, ну, скажімо, ічкерійська опозиція, але під шумок туди інкорпорують ну, можуть легендувати, наприклад, кадирівців, які можуть це зробити.
Угу.
Ну і є багатолітня співпраця із курдами. Ще, ну, радянська система готувала з курдів терористів для Туреччини.
Слухайте, краще б він його заарештував. От коли він приїхав, то брав би його тепленьким і відправляв би до Гааги.
Ну, тут, якщо поставити на опитування серед наших глядачів, арештував чи вбив, мені здається, що більшість проголосує, щоб він його вбив.
Вбив?
Так.
Ой, не знаю, у нього стільки двійників, трійників, що це ще перевіряти потрібно.
Чому ж ні?
Розумієте, а так ще живий, о, така справа. А так шукай потім, одного вбили, потім.
Так воно ж ще смішніше буде, бо якщо ердоганівські спецслужби дозволять якійсь мавпі приїхати замість оригіналу, то це ж приниження держави насправді.
Ага. Ну так.
Це не скільки плювок в душу Ердогану, скільки приниження турецької держави.
Ну, я думаю, що це так просто не пройде.
Так що тут,
Ну, от я думав, слухайте, от ви підтвердили мою думку, що не просто так ці ситуації відбуваються в Туреччині і щось таке буде. Слухайте, мені цікава ось ще така історія. Навіщо от зараз Дубінського от так мацають? Це ж от через вибори в Сполучених Штатах? Чи чому? Що це? Чому зараз? От я не розумію, чому саме зараз? От він ж нікому не був потрібний, не був, не був, не був, а тут раз, о, ага, давайте Дубінський є, давайте його будемо зараз.
ну, оскільки Деркач в бігах і його десь дістати неможливо, то можна дістати Дубінського. Адже саме ці два персонажі якраз втручалися в виборчу кампанію, перебіг виборів в США. І всі санкції, перші обшуки.
А на чиєму боці? Почекайте, давайте отут, те ж ви знаєте, може там трохи я, а глядачі, вони не всі розуміють, що, які вибори, Дубінський, що вони там могли, що, як?
Так.
От, я не розумію.
Насправді, за цими фальшованими плівками, які оприлюднив Дубінський з Деркачем, ну, є підозра, що до їх виготовлення причетні зовсім інші люди. І, до речі, Дубінський тепер почав говорити, що з ним Банкова говорила. Відомо, що так, відомо, що Єрмак кілька разів зустрічався із адвокатом Трампа Берлусконі.
Шантаж.
Ой, не Берлусконі, Джуліані.
Джуліані. Пам'ятаю, да.
Джуліані, колишнім мером Нью-Йорка. І Джуліані якраз потребував, ну, скажімо так, тиску на, ну, я б сказав, можливо, всяких викривальних матеріалів, компромату на Байдена. Ну і цей компромат був висмоктаний з пальця, тому що, по суті, були оприлюднені сфальшовані плівки.
Байдена, ага.
Відповідно, медіа американські розкочегарили проти Байдена там досить активну кампанію. Потім же і імпічмент Трампу був організований почасти і через Україну.
Ага.
Тому що, ну, вважалось так, що Трамп шантажував.
Імпічмент Трампу. Так? Тоді, от дивіться, ото я чому і питаю, бо я не можу зрозуміти.
Так.
Слухайте, грали проти Байдена, а імпічмент Трампу.
Ні, спочатку на виборах ці плівки, та, це слугувало для компрометування Байдена, але Байден переміг. Але ж перед тим сам Трамп розіграв певний, ну, таку розтяжку для Зеленського, бо він вимагав компромату на Байдена. І він відмовився фінансувати, виконувати бюджетні зобов'язання, надавати допомогу США. Він шантажував Зеленського тим, що він не надасть допомогу США Україні.
От засранець.
І це стало приводом для розслідування серйозного в США. Тому зараз Дубінський, по суті, випливає як досяжна фігура. З чим це пов'язано? Якраз перед 4-5 серпня, коли делегація українська мала вести перемовини в Вашингтоні про гарантії безпеки. От пригадуєте, на саміті у Вільнюсі, саміті НАТО, було оприлюднено меморандум Великої Сімки щодо безпеки України.
Угу.
І
Пам'ятаю, так.
там передбачалося, що Україна має можливість укласти двосторонні безпекові угоди з країнами Великої Сімки. Ну і українська делегація поїхала в Вашингтон для укладання такої угоди. Я думаю, що якраз хотіли підсолодити ну, американській стороні, так би мовити, оцим розслідуванням. Єдине, що тепер Дубінський розкрив пащеку, і він піймав на протиході Банкову, і тепер, за його свідченнями, коли саме Банкова організовувала цей вкид фальшованих плівок, тепер що починається? Тепер починається, по суті, створення, я б сказав, це вже в інтересах знову таки Росії, створення чергового напруження між Банковою і Білим домом.
Байденом. Угу.
Ну а як? Ну як реагувати спецслужбам США, коли виявляється, що Зеленський особисто керував, так би мовити, цією спецоперацією по компрометації кандидата Байдена?
Угу. Зрозумів. Слухайте, я ще побачив таку цікаву історію. Місцеві, там навіть цей, як його, Царьов, мені здається, жаліється на таку ситуацію. Слухайте, кажуть, що в Маріуполі зараз велика кількість мігрантів завезена з Середньої Азії, і ба більше, роботу пропонують саме їм. І кажуть, що ну і заробітна плата не така вже і погана, от, якщо дивитися навколо. А ось місцеві жаліються, що їх нікуди не звуть, навпаки. От їх якось стараються, намагаються кудись туди, більш до Сибіру, там в якісь регіони, чи що, ну, чи просто в армію там забирають, мобілізують. Слухайте, це що таке от з мігрантами? Я пам'ятаю там історію про, ну, так, ви майбутні можливі так називаємо перереферендуми. Це для цього, слушайте, потрібно, щоб всі начебто мешканці, <laughs> начебто, а мешканці Маріуполя або інших міст виказали своє слово, чи що, чи як?
Ну, росіяни підозрюють, що Маріуполь їм доведеться здати, але в чому, власне, фішка? Фішка в тому, що є такий віце-прем'єр Хуснуллін, якому доручено відбудовувати Маріуполь, а насправді прикопати сліди злочинів російської воєнщини.
Ага.
Бо це, ну, справді, суцільна Маріуполь – це суцільна рана із десятками тисяч загиблих.
Угу.
Тому під виглядом реконструкції Маріуполя, по-перше, відбувається відмивка величезного бабліща, просто неміряного, які там
Не вірю.
Тому далі приховуються сліди злочинів. І під це, оскільки росіян на такі роботи набрати неможливо, бо їх мобілізують у війська, тому залучають працівників з Середньої Азії. Що дивно, що потім російські військові їх ловлять, відбирають паспорти і відправляють на війну. Це ще комічніше, але це переважно громадяни Таджикистану і Узбекистану, трошки Киргизії, здається. Чому місцевих не беруть?
Зрозумів.
Тому що працездатного чоловічого населення там лишилося дуже мало. Ну, по суті, кадри незамінні для підтримання інфраструктури і комунального господарства. Так що тут це все плата за, скажімо, політичні помилки і за звірство російської воєнщини.
Ага. Зрозумів. Пане Володимире, слухайте, ну, про наші справи давайте. Цікавий законопроект я тут побачив. От, ви знаєте такого Георгія Мазурашу? Депутат.
Так, ну
Знаєте такого, да?
він регулярно, це колишній спортивний журналіст з Буковини, і він умудряється постійно лупити в якусь штангу. Він такий дивний.
О, я вам так почекайте, я вам зараз... Законопроект 9566. Це цікава історія, про що вона говорить. Вона говорить про те, що чоловіки, які ще не призвали, зможуть написати якогось там листа чи відмову від служби за релігійними або покликаннями якоїсь особистими. І, увага, при цьому потрібно влаштуватися і бути офіційно влаштованим або працювати не менше на 0,75 ставки, і тоді все, і ти будеш зарахований в так називаємий... Ну, я бачу трудову мобілізацію, от такий трудомобілізаційний полк. Що я тут бачу? Слухайте, я бачу, що Military Forbes вже нормально відпрацювали цю історію, але вони, не знаю, ну, може, це вже якісь окремі комунальщики, соціальщики, хто там долучиться до них, але вони кажуть, ні, нам мало, давайте ще пограємо от в таку гру з цими, з відстрочкою, я не знаю, там, або від звільненням від праці на, ну, я не знаю, за що, за 0,75 ставки працювати, або йти служити. Тут допоможіть розібратися, що вони хочуть тут намудрувати. Вони не, я не розумію, вони не хочуть відкривати кордони, вони розуміють, що всі поїдуть, а ось мотиваційно якось підіймати зарплати, розповідати людям щось там, от, обіцяти, вони не можуть. Тому ось я бачу намагання якоїсь отаких от танців. Що тут ви бачите?
Ну, треба нагадати, що у нас є таке поняття, як альтернативна служба, тобто люди, які з релігійних причин не можуть йти на військову службу, ну, на призовну, вони могли відслужити альтернативну службу.
Мгм.
Як правило, це або санітари в лікарнях, або соціальні працівники, ну, такі ніші. Мені здається, що зараз, оскільки багато чоловіків на війні, існує попит на робочі руки, і, ну, якось влада пробує створити альтернативний майданчик, аби не масово безоглядно не тікали за кордон. Тим більше, що дійсно не вистачає робочих рук у таких критичних нішах, як житлокомунгосп, де традиційно зарплати не такі високі. Зараз же трошки створюється, ну, виробництво паралельно, от, відбувається релокалізація, перенесення підприємств, створюються робочі місця, але вони всі не дуже, ну, скажімо, високооплачувані в масі своїй.
Мгм.
Тут хитрозаді роботодавці з огляду на війну, вони, ну, і економічну кризу теж піддавили трохи і рівень зарплат. Ну, населення українське збідніло страшно. І мені здається, що це спроба створити легальні робочі місця для того, щоб хоч якось ну, дати можливість ну, затруднити якусь кількість населення, дати легальні зарплати, бо
Да. Да, слухайте, давайте я вам розповім. Пане, ви мені скажіть, так чи це можливо або ні. Ну, я приймав участь в декількох <laughs> журналістських розслідувань. Що бачу тут я в цій схемі? От на майбутнє, дивіться, ще схеми немає, а я вже бачу, що будуть комусь за грошики пропонувати. Дивіться, там ж яка схема? Там все прописано, 0,75 ставки. Тобто людина буде писати, значить, я відмовляюся за покликом там будь-чого, буду працювати на ці 0,75, його беруть, але виділяють на це не 0,75, це йому 0,75 піде, а кудись піде, скільки, от все інше. 0,75 ставки, розумієте?
ні, ну це не менше, ніж на 0,70. Там же не обмеження по зарплаті.
Ну, ви розумієте, про що я? Ви розумієте, про що, як це буде? Взяли одне, дали стільки, все, до побачення. Не хочеш, іди туди.
Ні, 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 ні. Так, ну, а де взяли? Звідки взяли?
Фонди якісь, може, там бюджет.
Там в законопроекті існує... Ні, який бюджет?
Ні?
Робоче місце не бюджетне. В нас
Навіть якщо це комунальне підприємство.
Так якщо це комунальне підприємство, то воно ж не бюджетне, воно муніципальне, воно не державне, воно муніципальне.
Ага. А, так.
Це перше. По-друге, це не менше, ніж три чверті зарплати, тоді це майже повна зайнятість вважається. Бо в нас, наприклад, в наукових установах академічних, у нас і в університетах, у нас багато аспірантів викладають, ну, числяться викладачами на чверть ставки.
Ага.
На чверть ставки. Це, ну, тільки уявити собі.
От ой-ой.
Але мова про інше, мова про те, що дійсно працівників не вистачає, і ну, по ідеї хотіли б створити, якось заохотити людей йти працювати. Але ж це все зразу, коли говориться з релігійних переконань і тому подібне, та зараз понастворюється скільки альтернативних релігійних громад. І я думаю, що воєнкоми, <coughs> яких позвільняли з армії за хабарі, які відкупилися, точніше, від арешту, раптом швидко стануть лідерами релігійних громад і будуть знову обілечувати оцих людей, яким треба заховатися від війни.
Угу. Слухайте, я пам'ятаю, <laughs> з особистого життя колись робив сюжет, він називався «Молись і не плати за світло». Що, яка історія там була? Виявляється, за законопроектом нам з вами достатньо ще 5 людей до себе залучити, і ми засновуємо з вами будь-яку, ну, в рамках можливого, релігію. Ну, віримо в світлий день, реєструємо церкву в мене вдома чи у вас, і все.
Релігійну громаду, так.
І ми більше ні за що не сплачуємо ані податків, ані комунальних цих історій. От мені здається, що це якась така історія в даному випадку, розумієте?
Ні, ну чому? Ну, релігійні громади платять же.
Да.
За світло це ринкові відносини, це не халява. Тому, але вони не сплачують земельний податок, наприклад, вони не сплачують, можуть не сплачувати оренду приміщення, бо дуже часто самі споруди не належать, наприклад, ну, територіальній громаді, і територіальна громада здає в оренду за 1 гривню, умовно кажучи.
Мгм. Мгм.
Ну, але ж так і для інших громадських організацій. Якщо, наприклад, є цікаві громадські об'єднання, то міста можуть давати в оренду їм офіси, ну, офісні приміщення для реалізації своїх потреб за умовну гривню.
Мгм. Мгм.
Зрозумів. Слухайте, наостанок, цікава ваша думка, ну, там пан Арестович цим переймався. Слухайте, ну і ми про це також згадували, мені стало цікаво. Слухайте, а чи дійсно будуть такі багато так пропозицій ось після війни для наших військових посади інструкторів? Слухайте, в різних світових арміях фактично на той момент, коли все це закінчиться, то це буде саме досвідчена армія, і кожен з бійців, слухайте, ну, зможе отримувати, ну, велику зарплату по нашим рахункам і все таке інше.
Ну, це правда.
Розумієте, про що я?
Якась частина, по-перше, війська дійсно будуть скорочені і вивільниться дуже багато військових спеціалістів. Але мені здається, що для України з'являється дуже рідкісно затребувана ніша – це війська ООН, миротворчі сили ООН. І саме з українських військ можна буде створити, ну, з тих, хто захоче залишитися в армії, створити миротворчий корпус ООН на постійно діючій основі.
Угу.
І це може бути така унікальна місія України, світова місія.
Угу.
До речі, в рамках ООН можна також створити для України, щоб Україна була куратором миротворчого корпусу і програми, харчової програми ООН або зернової програми ООН.
Угу. Я пам'ятаю. Угу. Угу. Я пам'ятаю, слухайте.
На що Україна, до речі, постійно докладає зусиль, тому я думаю, що в рамках ООН має за Україною закріпитися внаслідок цієї війни ці два напрямки дуже важливі для функціонування світової безпеки.
Угу. Угу. Слухайте, і ви мені прям нагадали ще на початку війни, от я чув цю версію, що коли все буде вже добре, що буде перемога, що саме цю нішу Україна може і зайняти, от в плані окремо військово, що дійсно буде досвід, буде техніка, будуть стандарти. Ну, на той момент я розумію, що він не прийшов. Це добре, чекаємо на цей момент. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашої сьогоднішньої бесіди і до наступної зустрічі.
До зустрічі.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.